Цього тижня жителі Сатанівської громади зустрічали евакуаційний потяг із Херсону. двадцять шість херсонців поселилися у школі у селі Бубнівка. Там для них облаштували гуртожиток. А працівниці Центру надання соціальних послуг взялися за оформлення відповідних документів. Із першими переселенцями із Херсону познайомилися наші журналісти.
Це Людмила. Вона приїхала у Сатанів декілька днів тому разом із чоловіком та дев'ятирічним синочком. У Херсоні жінка витримала життя в окупації, хоча й згадує про цей час із жахом. Роботи не було. У магазинах лише російська продукція. Російські солдати поводились жахливо.
Очень нагло, как будто это ихняя земля. То есть забирали мужчин с маршруток, выводили, вывозили в неизвестное направление. Очень многие до сих пор так и не вернулись. Что с ними, непонятно.
Але навіть тоді сім'я не хотіла виїжджати.
Потому что мы у себя дома. Не, не хотелось ни, никуда уезжать. Они должны были уезжать, не мы.
І вони дочекалися того дня, коли окупанти пішли із міста, але нелюди почали мститись за свою поразку. Обстріли по житлових будинках не припиняються.
Два дня назад, так как, ну, начали очень сильно ра- э, расстрели, обстреливать наш район в Херсоне, остров. Очень сильно по жилым домам, многоэтажным. Ну, страшно. Ребенок начал уже сильно пугаться. И из-за ребенка, в принципе, в первую очередь мы и выехали.
У Сатанові херсонців зустріли, поселили в облаштованому гуртожитку у селі Бубнівка. Наразі їх забезпечують триразовим харчуванням. І громада готується до приїзду ще тридцяти херсонців. А діти тим часом мріють про одне.
Що війна закінчиться.